Робити вогонь і лід. Є у когось для соковижималка, для цитруса? Я люблю вогонь, я взагалі така вогняна стихія, я така ух, ах, типу, я гаряча дуже. Що, мене не чуєте чи що? Я щас, ну, я вас щас... Всі мовчали, всі мовчали. Я 10 разів повторила, крикнула, знаєш, так нормально. І тут я повертаю голову, а вона стоїть у Карпуся. Я щас підходжу.
А, держи.
Ти мовчиш, я забираю.
Я забув, так що я забираю?
Мені це приколи. Ні, ти, чого ти мовчиш?
Які приколи? Я забув, що я не чую тебе взагалі.
Забув. Так не робиться, кажу, скажи, що в мене є, я там використаю і потім тобі дам.
Просто я не почув, вона щось на емоціях зараз буду всіх вбивати. Ну, капець. Віка як Віка. Агресія, неврівноважена, нібито і всі повинні. Ну, коротше.
Крисук, я щас, чесно, буду <laughs> убивати нахрен. Він мені потім дав, все було хорошо.
Vika.
Да, вітаю. Підходить Ектор.
Cuéntame,
Ох, у вас тут і гаряче.
el concurso estaba tan nerviosa que usted iba a matarlos a todos.
Відчуваєте, як ваші конкуренти наступають вам на п'яти?
Найбільше мої конкуренти на проєкти – це Сашко і Дар'я. Сашко – кондитер, і в нього класне є поєднання смаків, текстур і т.д. і т.п. Але на проєкті він довів, що він не тільки кондитер, і в нього класно ще працюють і солоні страви.
Я відчуваю, що мене вважають сильним конкурентом. Це мені подобається, дуже сильно подобається те, що мене вважають конкурентом, але і трішки напрягає в тому плані, що багато від мене очікувань.
Ой, господі. Дар'я для мене дуже сильна, бо вона, окрім того, що вона класно готує, вона багато дуже знає і дуже знає багато саме по класиці, знаєш, типу базових якихось речей.
Resulta de que
Як плануєте сьогодні перевершити своїх суперників?
Я буду робити тарт з лимонним курдом, з меренгою і хочу зверху потім фламбувати.
Ok. Y me
О, лимонний тарт з курдом та меренгою – це мій фаворит серед десертів.
esto mejor va a aplicar la parte del hielo.
А де ви плануєте застосувати азот?
Морозиво.
Ajá. Veo, si ve, me fijé ladies tan sexy en este día.
Хочу вам зробити комплімент. Ви така стильна сьогодні.
Да, вам подобається?
Ajá.
Мені подобається поєднання таке, типу, знаєш, жакет, кроси там. Ну, це мода, понімаєш?
А покрути головою вправо, ну, і тепер вправо.
А що?
Ти мені схожа на Ярослава.
Я на Ярослава не схожа. Я зараз ображусь на тебе, Назік. Блін, ви мені кожен випуск робите компліменти. Мені аж незручно так, бо ви нікому іншому не робите.
А чому це?
То хай інші заздрять, а ви не переймайтесь.
Да, так інший заздрить. Наталка заздрить, а мені пофіг, мені приємно, типу, why not? Типу, якщо я дійсно гарно виглядаю, коли мені роблять компліменти чоловіки і жінки, це круто, класно. Я теж часто роблю людям компліменти, як чоловікам, так і жінкам.